Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 47-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 січня 2026 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 216 930 особин за добу 1030, танків 11 526 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 23 882 одиниці за добу 8, артилерійських систем 35 892 одиниці за добу 18, реактивних систем залпового вогню 1596 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1269 одиниць, літаків 434 одиниці, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 102 761 одиниця за добу 687, крилатих ракет 4137 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 2 одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн 73 426 одиниць за добу 90, спеціальної техніки 4037 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!